Добрий день всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Не знімала давно відео, хочу показати свою полуничку. В цьому році весною при заморозках укривала я агротканинкою свою полуничку і, на жаль, дуже багато цвіту померзло. Але хочу показати сорт Полка. Сорт Полка, пішли цвіточки пізніше, не встиг він обмерзнуть. Хочу показати ягодка яка. Чесно кажучи, в тому році я знімала відео, були сигналочки, а в цьому я щось думала, що цей сорт ягода крупна не буде. Але дуже він мене цей сорт порадував. І дуже радує, що я зберу з нього ще непоганий врожай. А радує він ще чим? Прийшли дуже обільні дощі. У мене таких багато сортів і Амі, і Азії, і Бріла, і ще багато інших. Так ось, прийшли обільні дощі. Ягодки спробувала тих сортів, червоні вже треба було визбирати, трошки вже визбирала. Вони, ось дивіться, яка здорові ягодки. Це сорт Полка. Дуже гарний сорт. Так, що хочу сказати. Всі сорти ягода кисла, а сорт Полка, не дивлячись на дощі, успішно тримає гарний цукор. Дуже солодка, гарна ягода. Дуже вона мені подобається, цей сорт. І вона трошки позже пішла, не встигли обмерзнути квіти. Хоча, ось бачите, у мене трошки пошкоджений листок агротканиною, бо дужки низенько. Треба було вище дужки зробити, бо всі сорта лист у мене такий високий, гарно розвинений, міцні кустики. Ось отакий гарний сорт. Тільки пішов, гарний цукор в ньому. Набагато стійкіший до всіх захворювань, але, звісно ж, обробляється він. Дуже гарний сорт. Тут у мене трошки сандрочки. Хочу я її пересадити, трошки визбирала. Це такі кустики не добре садить на землі. Ягода крупненька. Ось. Але кисла. Кисла ягода. Кисла ягода.
Ай. Тут у мене ягода Бріла, Азія і Кабріла. Залишки розсади. Ось дивіться, дуже гарна крупна ягода. Збирала червона, кисла. Ось, звісно, ягода дуже гарна цього сорту. Дуже крупні ягоди. Ще перші квіти всі обмерзли. Перші квіти всі обмерзли. Крупні ягоди дуже красиві. Так. Багато червоної визбирала, але кислувата. Але то не проблема. У мене є любителі кислуватих ягод. Дуже подобається. Позалишала ягодку. Маю надію, що трошки підбере цукру вона. І полочку залишила. Завтра довизбираю вже. Дозбираю і відвезу на продаж. Дуже крупні ягоди. Я щось думала, в цього сорту не дуже крупні ягоди. Крупні гарні ягоди, але смак чудовий просто. Дуже солодкий, чудовий смак. То якби не оці дощі. Ось така вона червона з земляничним присмаком. Дуже гарний сорт. Вся крупненька. Тут листочок трошки ховає, ось крупні такі ягоди. Я їх, хай вона трошки в мене підбере цукру і визбирає я її завтра, не, мабуть, усю. Визбираю я її завтра. Вже таких гарних багато усиків в мене на молоді полунички йде. Вже потрібно касету буде ставити. Азія моя. Ой. Один з найулюбленіших моїх сортів Азія Бріла. Одні з найперших, яких я починала, самі дуже подобаються мені крупні ягоди. Багато цвіту в цьому році вимерзло. Які здорові ягоди.
Ой, яка чудова, солодка. Взагалі солодкий сорт. Я в тому році перед тим, як збирати, я 2 дня її не поливаю, щоб був гарний вміст цукру. Але дощі зробили своє. Ось дивіться, яка крупна. Боже, яка гарна ягода. Все, не буду я ходити. Так що такі справи в нас. Це в мене старий такий бугор. Не вистачило в мене в тому році сил викинути його тут, переробити землю, щоб посадити нові саджанці. В цьому році вирішила визбирати ягодку тут. Уже, думаю, дозбираю, що тут залишиться по ягоді. А вже літом перероблю. У мене дуже велика кількість нових сортів. Деякі точно садити не буду, а деякі мені дуже сподобались. Дуже сподобались деякі мені сорта. Так що надо тут позаростала трошки бур'янами, треба було б. Сорт брілка. Дуже багато я в тому році тут було. Це сандрочка також на буграх краще вирощувати. Вон позаростала, тут трошки попробивався у мене пирій. Треба хоч обробити цю діляночку і пересадити полуничку. Так що такі справи. Назбирали ягоди. Вона довгенько стоїть. У мене здоровий холодильник стоїть у холодильнику. Завтра дозбираю ще стиглішої ягодки, хай цукору набереться трошки. Визбираю і одвеземо, продамо ягоду. Отакі в нас справи. Нічого, скільки назбираємо ягоди, скільки продамо. У мене велика кількість замовлень на розсадку, тому будемо торгувати розсадкою. Будемо торгувати розсадкою. Ой-ой-ой, щось вже під'їло ягоду таку здорову. Чи пташки? Це такі остача в мене розсади, я щоб не пропала, то досадила трошки. Брала вусики з неї. Це вже друга річка, навіть не друга річка, як третя річка вважається. Тому оці всі деякі насадження треба повністю їх буде вбирати і насаджувати новенькі. Так що полка, сорт Чесно кажучи, не чекала я. Дуже порадував мене дуже сильно. Боже, ще десь тут і берізка в мене взялась. Треба прибирати. Тільки почала. Тільки почала. І почала вона пізніше. І ото гарно, коли насаджені різні сорти. Щось пізніше і раніше. І можна визбирати ягодку, що не залишилася в цьому році без ягоди. Так що всім гарного дня. Пішли ми далі працювати. Дуже багато роботи, ніколи знімати відео. Так що треба, я так вважаю, садити різні сорта і пробувати. Треба, щоб і раніше, і середні, і пізніше було. До речі, полочка вважається середньораннім сортом. В тому році вони в мене пішли всі зараз. А в цьому році кожна у свій час пішла. Така гарна. Гарний куст, гарна полуниця. Така дуже гарна, крупна. З земляничним присмаком, дуже солодка. Дуже гарна полуниця. Я дуже задоволена. Але все одно будемо садити і ранню, і пізню, і середню. Так що всім гарного дня.